Ніколи такого не було, і ось знову. Ще у січні у Костополі анонсували підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення. І 12 травня на засіданні виконкому це рішення підтримали. Як пояснила ВО міського голови Лілія Шульжук, цей крок був необхідний. Для Костопільської громади зміна тарифів – явище уже звичне.
Практично щороку потрібно переробляти плани і підвищувати тарифи у зв'язку із інфляцією, яка зараз в нас в країні. Підвищуються ціни на електроенергію, підвищуються ціни на оплату праці працівників, тому змушені підвищувати і тарифи.
За новим тарифом костопільчани платитимуть на 7 гривень більше. Це близько 66 гривень за водопостачання та водовідведення. Попередня сума складала 59 гривень. Як і прогнозували раніше, тариф зріс на 13%. Для пільговиків, як зазначив директор місцевого водоканалу Володимир Кришко, винятків не буде.
Справа в тому, що у нас єдиний тариф, який діє на всіх наших споживачів, на населення, на підприємців. Для пільгових людей, які мають пільги, нема, на жаль, такої програми, але незважаючи на те, ми як комунальне підприємство допомагаємо, входимо в положення.
Володимир Кришко пояснює, тарифи доводиться підіймати, адже і самі є заручниками росту цін.
Ми споживаємо дуже велику електроенергію, обладнання у нас, насоси, та двигуни, матеріали, труби, насоси, гайки, болти, пальне колихається, зростає. Плюс до того, ми все одно закладаємо певний економічний наш розвиток, амортизаційне наше нарахування. Ми пробуємо зробити інвестиційну програму, але все це лягає на плечі нашого абонента.
Окрім водопостачання та водовідведення, підняли тарифи й на інші комунальні послуги.
Наші комунальні підприємства вимушені піднімати тарифи знову ж на тих самих підставах, що й підняв водоканал, так само піднялися там тарифи по побутових відходах, також по обслуговуванню багатоквартирних житлових будинків, по ритуальних послугах.
І хоча зміна тарифів для Костополя не сенсація, місцеві від здорожчання, м'яко кажучи, не в захваті. Прогнозують, що нові ціни добряче битимуть по кишені.
Погано ставлюсь, як? За пенсію получаєш пенсію, пішов, скупився, і вже потім тільки пенсії хватає на хліб. Все, щоб вони там всі наверху погоріли.
Зарплати не піднімаються, а тарифи ростуть, зростають. І через те важко. Спочатку газ подорожчав, потім вода і сміття дорожчає, і все разом, то буде значна сума, я думаю.
Звичайно, негативно ставлюся. Але на це, значить, є якісь вагомі причини, але от які, це треба викласти.
Тим не менш, розпорядження про збільшення цін вже опубліковане, тож нові тарифи у Костополі вступили в дію. Платити по-новому будуть уже в травні. Вікторія Якимець, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.